Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні дванадцяте лютого, понеділок. На вулиці плюс шістнадцять, аномальне тепло на курорті. Я йду зараз від торгового центру Т К С через е, санаторій Янтар. Можливо, хтось впізнає санаторій, в якому колись відпочивали. Йду якраз е, через територію санаторію. Далі буде санаторій Рубін, е, санаторій Женева. І вниз спустимося ближче до центру. Підемо в сторону бювету. Погода сьогодні по-весняному тепла. Коли ще таке було, дванадцяте лютого, і на вулиці плюс шістнадцять. Деколи в квітні немає такої температури у Трускавці. Як бачите, тут все закинуто. Санаторій Янтар, центральний вхід. Він вже давно не працює. Тут був чудовий фонтан перед самим санаторієм. А далі видно вже санаторій Рубін. Трава не кошена. Все закинуто. Нічого, друзі, не працює. Весь верхній, верхній бювет зачинений у дві тисячі шістнадцятому році і з тих, з тих пір також не працюють оці всі санаторії. Реальність така, що життя в Трускавці перемістилося ближче до центру, в сторону продуктового ринку. Розбудовуються там райони, будуються будинки. Також напроти Міротелю будують ще один санаторій. Ще один готель будується зразу біля міської ради. Ось, і дуже багато по місту житлових комплексів будують. Ну, звісно, будують на таких мінімальних територіях, де будуть тільки житлові комплекси, а вже щоб припаркувати машину, виникають проблеми. Також праворуч від нас санаторій Женева. Тут працює круглорічний Артек Прикарпаття для дітей. Кажуть, ну, в коментарях писали багато глядачів, що дуже гарний там спа-центр, басейн в Женеві. Женева складається там з декількох корпусів. Один із них це Royal Grand Hotel, потім йде Royal Geneva Hotel, Royal Caesar Hotel і Royal Promenade Hotel.
<clears throat> Адрес це Суховоля, вулиця Суховоля, шістдесят один, місто Трускавець. Тарифи тут, друзі, ви можете зайти на сайті в них, подивитися, ціни можуть мінятися. Раніше я знімав відео і там розповідав про ціни. І сказали мені в коментарях, що, ну, що я забагато там вже говорив тих цін. Людям просто надоїло вже слухати. Ну, одним словом, найдешевший для одного коштує тисячу чотириста тридцять дев'ять гривень.
Как он?
Найдорожчий коштує десять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень,
М?
а все включено коштує дванадцять тисяч п'ятсот десять. Ну, ось такі ціни орієнтовно від це ціни до двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Також там, якщо брати путівку, що все включено, там є на вибір італійський і грузинський ресторан, вечеря, або італійська, або грузинська. Це все входить у вартість. Це капличка така стоїть перед санаторієм Женева, вулиця Суховоля і санаторій Янтар, санаторій Рубін. Вже слово Рубін букви, напевно, вітер пошкодив. Погода, друзі, сьогодні просто чудова. Люблю знімати відео якраз в таку погоду. Ось бачите, як це все виглядає. Трава не покошена, кущі не підстрижені. Але біля санаторію Женева автомобілів вистачає. От, ресторан Ренесанс, це все не працює. Здається в оренду. І, друзі, поступово, як ми будемо йти чим ближче до центру, ми будемо зустрічати е, кожним разом все більше людей. Верхній зараз бювет і верхні ті санаторії, Трускавці не популярні. Женева тут вже такий, ще тут е, трохи є людей, а там вже вище працює тільки санаторій Кристал. Алмаз зараз також не працює. І працює санаторій Женева. І е, ще працює санаторій Шале Грааль. Ось це якраз корпус Royal Grand Hotel.
Колись, як тільки я приїхав в Трускавець, то я думав, що це окремий санаторій, але це все разом.
Аптеку треба.
Все разом з Женевою, просто поділено на корпуси. Про зиму в Трускавці вже майже нічого не нагадує. Дуже тепло сьогодні. А звісно, що ще буде і сніг, і мороз, але і таке тепло приємно. У нас буває, минулого року була зима дуже тепла, а потім ми в березні і в квітні не могли розпрощатися зі снігом і з холодами. Бачите, там вище людей не було, тут вже декілька людей ходять. Зараз приблизно друга година дня. Ось такі цікаві будинки на Трускавці, колоритні, кожний цікавий по-своєму. Старовинні вілли. Бачите, тут навіть а, наверху будинку є такий флюгер і герб Трускавця. Гуска. Ну, гуска, хтось каже гусак, хтось каже курортний орел. Ліворуч вулиця Роксолани. Це там новобудова Срібний дім. Ось такі будинки. Бачите, які цікаві. Небо сьогодні синє-синє.
Угу. Йдемо, йдемо скоренько.
Тут також санаторій Кришталевий палац. І також чудовий ресторан Білий дворик. Колись я розповідав, мене в коментарях запитали, де е, смачно можна поїсти в Трускавці. Ну, я цей ресторан пропустив, мене в коментарях потім виправили. Сказали, в Білому дворику смачно. А от відпочиваючі говорять, що там у них смачний був алкоголь. Тільки що таке почув. А це вже ресторан Тандир. Смачний тут шашлик.
Єдине, мені не подобається це приміщення, яке горіло, і так його не добудували. Ніби близько до центру Трускавця, і ніхто нічого не робить.
Ні, та блін.
Могли би продати комусь, але ніхто нічого не робить. Зараз біля санаторію Весна, ну він вже тепер не санаторій, вже тепер просто готель. А, а курс лікування чи обстеження можна пройти в медпаласі від Міротелю. Весна, Міротель і Вілла Христина – це все одне ціле. Ціни я розповідав в попередніх відео
Ну, що ти, блядь?
на проживання в готелі Весна. Він дуже близько до бювету. Багато таксі стоять, чекають своїх пасажирів, а людей в місті небагато. Видно зразу, коли місцеві, а коли люди відпочивають. Місцеві ходять швидко, а відпоч... ті люди, які відпочивають, ходять помало. Ми зараз біля санаторію Світязь, також Вілла Калина. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!